Вітаю! Я Слободян Єва, студентка першого курсу Тальянківського агротехнічного фахового коледжу Уманського національного університету садівництва. Представляю для участі в мистецькому конкурсі «Світ Сковороди» поезію Миколи Вінграновського «Індустріальний сонет» та твір Григорія Сковороди «Пісня третя» зі збірки «Сад божественних пісень». Весна люба, ах, прийшла, зима люта, ах, пройшла, уже сади розцвіли, солов'ї навели. Геть печале, геть відсіль, не нівеч ти красних сіл. Біжи собі в болота, у підземні ворота, в пекло повертай назад, не для тебе рай і сад. Душа моя процвіла, радості мені дала. Щасний той і без утіх, хто подужав смертний гріх. Душа його – Божий град, душа його – Божий сад. Завжди родить сад квітки, завжди плід згина гілки, і весною все пахтить, листя тут не облетить. Боже мій, це ти мій град, Боже мій, це ти мій сад, а невинність – то мій квіт, мир, любов – ото наш плід. Бо душа моя верба, ти для неї, як вода. Буду жить на тій воді, втіш мене у цій біді. Я нічого не боюсь, лиш гріха я стережусь. В мені вбий усякий гріх, це є ключ моїх утіх. Сто чорних димарів на батьківщині, сто світлих гімнів рідної землі. Прощай ганьба, і сором, і жалі, цивілізована держава моя нині. Сто гордих колосів над збіглими віками, сто гордих дум на гордому чолі. Це квітне сталь, як перший цвіт землі. Це я навчився мислити руками. Ти чуєш, Дніпре, ріко хліборобе, ще перший розум наш, Сковорода Григорій, до тебе йшов у думнім щасті горі. І я прийшов, душі моєї вродо, приніс дари тобі на синьому світанку, сто димарів і поле колисанку.